Коротше, тро-, трошки духом я впав.
This is TOC. Negotiations have failed with the active shooter. Make entry and clear the area.
У нас просто сфо- сформувалась така невелика група співробітників, і ми як переживали один за одного.
Розумію.
І тут один не пройшов, а сам прикол, що у другого ситуація ще гірша, ніж у першого.
Mm.
Ну, три, ну, останній сказав, що у нього все чітко пройшло. Чекай, чекай, чекай.
Та я ж теж дивлюся.
Крикни, бо тут є хтось є. Крикни.
Жіночий голос.
А, нікого нема. Окей.
Хтось каже someone.
Коротше. Скажімо так, на його помилках я виїхав. Чекай, я, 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 чекай, чекай.
Угу.
Не спіши. Я тут ще перевірю.
Down on the ground now! Put your hands up!
Окей, тут нікого.
Hands up! Down on your knees! Police, get down!
Та ну сідай, скільки можна
Get down! I want to see hands!
Коротше, так, така
вмовляти, ну.
Turn around. Keep your hands up.
собі ситуація.
Let go of me.
Тут нікого?
Entry team to TOC.
Нікого.
Civilian cuffed and prepped for evac.
Давай.
Lead, this is TOC. Keep going.
Цивільний.
В'яжи одразу, я піду далі подивлюсь направо. А.
Там шахед.
Та я не, я не зможу пройти, то що.
До речі, чу- чувак, Саня підняла Вікіпедію і сказала, що такі оцих чуваків з поясами так і називають шахеди. Ми просто вже настільки звикли, що шахеди літають, що ми забули, що чувак з поясом це шахед.
<laughs> Ні, ну ці теж добре. Ці теж добре розлітаються, знаєш.
Що-що? А, шахід. Ну, блядь, ми просто неправильно читаємо.
А, ну.
Шахід. Там в кінці, в кінці.
Бачу, бачу.
Мінус. Зліва. На сходинках, чекай.
Хорош.
TOC to element. Tag them and keep moving.
Оце лице засмальцювала супернова.
Хорош. Оце ти, оце ти встиг. Так, там чисто.
Так, другий не чіпаємо, да?
Кого другий?
Поверх.
Ні, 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 поки ні.
Lead to TOC. Suspect is deceased. Requesting trailers.
Lead, this is TOC. You are clear to proceed.
Що, тоді через ці двері, так?
Да.
Police, down on the ground!
Нікого. Чисто. Я зайду сюди.
Та це ж...
Чувак з поясом.
Бачу.
По мені хтось.
Справа, справа, зліва на барній стійці.
Алло. Не бачу. Блядь, як... Ти мені дезінфу каже, кажеш. На мене стріляють з танцпола, а не...
Ну, а ось у мене хто?
Ти що, попасть не можеш в нього?
<laughs> Ні, він якось, короче.
T O C reporting.
Не спіши поки, я поки в'яжу, не спіши, бо ти зараз втічеш, я...
Та я закрию танцпол нахуй.
А, бо ти зараз втічеш, я нічого не этот. Ходімо сюдою, тут двері відчинені.
Єб... А, ага, все, зброя є.
А, це, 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 це у нас склад. Хтось кричить.
Чекай, чекай, тут двері переді мною. Закриті, до речі.
Ну, у мене тут зліва теж двоє дверей.
Давай спочатку мої.
Давай.
Я наліво. Там, там оті двері твої.
Ну, відчиняй.
Все, чисто.
Спра... Так ось, ось справа ще двері. Ось о. Іди до... Від...
Давай я флешку закину.
Від... Саня, це не контра. О.
Справа, справа. Цивільний.
Добре, давай, я, я тримаю цю... В'яжи. Відчиняти?
Е, да... Ні, там, там, чекай, чекай, флешка пішла.
Entry team, this is T O C. Continue with objective.
Він там щось кряхти.
Справа. У мене цивільний, справа.
Давай, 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 давай.
Чуєш, а ти подиви, яка це величезна дискотека.
Ага.
Справа ще жінка. Моя ж сторона, двоє цивільних.
Окей, чекай, я тут відкрию, у мене є якісь голоса.
Stay calm.
Ні, це все перший поверх. Тут нікого нема.
Civilian secured.
Я до тебе йду обережно, з іншої сторони йду.
Element, this is T O C. Continue mission.
Hands on your head, move! We're not here for you.
Ага, я тут.
Можеш позаду мене подивитись, там буде поворот наліво.
Element to TOC. Civilian standing by for trailers.
Дивлюсь.
T O C here. Trailers en route.
Угу. Ніхуя тут.
Ага.
Ми щось багато не добачили минулий раз.
Ага. Дуже багато.
Закрито чомусь. Є флешка?
Ну тоді.
Кинеш?
Ну давай.
Давай. Там хтось є. Бля, звідки ж голос?
А голос я, я тобі скажу звідки.
Може тут?
Голос звідси зліва від заручника.
А, блядь, понятно.
Ну, не заручника, а того, кого ти пов'язав.
Да, да, понятно.
Так, тут, ага.
Ая, ая.
Ая, ая. Ти тут, ти тут перший весь подивився, так?
Ая, ая. Все, все, перший зачищений, окрім танцполу.
Це ти кряхтиш чи що?
Ні. Може, мікрофон чуть подвинь до себе, бо ти з кожним разом. Справа, справа!
Ой. Отак легше?
Да.
Да я, да я.
Ух. Та все, все, все.
А, все окей.
Я його забрав.
А у мене гучність мікроф...
T O C to lead.
на самому мікрофоні
Notifying medical.
А, я, я, я зрозумів, да, бо я.
була зменшена. Тому, якщо щось по звуку, одразу кажи, щоб.
Окей. Бо в мене п'ятдесят відсотків гучність гри, і все одно вона тебе разів в десять перекрикувала.
Ага, окей. Ну, зараз норм.
Пікни ці двері, пікни ці двері. Зараз, зараз норм, так.
Справа, справа. Чекай, гранату. Я даю направо. Там хтось є. Блять, галіма флешка. Я зліва дивлюсь тобі. Обережно, обережно, будь ласка.
Єсть, єсть, єсть.
Я не знаю, звідки хтось накидав по мені.
Тоді, тоді йди сюди.
Іду. Правда.
Будь. До речі.
Буду. Дякую.
Блядь! Хух!
Красавчик.
Дивись, да.
Я дивлю, я дивлюсь дальній проход. Давай, в'яжи, а я, я тут стану.
Element to TOC. Suspect is incapacitated.
Це ж цей.
T O C reporting.
Це ж цей підер, блін, з поясом.
Да, шахід, шахід.
Stabilize them and we'll send E M Ts.
Entry team to TOC.
Ага, сто тридцять шостий.
Suspect is down, but breathing.
T O C to entry team.
Так.
E M Ts and trailers are standing by.
двісті двадцять п'ятий, блядь. Кімната охорони чиста.
Окей.
Тут закритий вихід з кімнати охорони.
Так, у нас тут нема речових доказів нічого. Де?
Там чувак.
Відійди, відійди! Та, блядь, відійди!
Entry team to TOC.
Зліва, зліва, цивільний.
Я на ка де.
Обережно.
This is T O C.
Хорошо.
Notifying medical.
Civilian is ready. Civilian is secured.
T O C to lead. Trailers en route.
Що ти ж? А, шахід вообще уже мовчить.
Вая!
Я, я справа дивлюсь.
Тю, блядь, вона в лівчику.
Don't move. Stay put.
Окей. Все нормально.
Lead to TOC. One civilian detained.
T O C here.
Один мінус.
Trailers incoming.
Там ще один.
Відтягнись.
Гранат нема, кинь гранату. А вообще пов'яжи цивільно, я поки потримаю кут.
Так я свою цивільну зав'язав. Якого цивільного ще пов'язувати?
Окей, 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 окей. Заходжу. Цивільне справа. Обережно.
Бачу.
В'яжи всіх, я тут стою.
Давай.
Давай. Справа, справа від тебе.
Бачу.
Gonna be okay.
Дивись прохід отой.
Lead to TOC. Civilian restrained and ready for
Ні, то один не мінус. О, тепер мінус.
This is TOC. Move on.
Чекай, а цього зв'язати, чекай.
Ти, з... ти позаду. А, ти позаду мене, да?
Да, да.
TOC to element. Proceed with mission.
Я, я справа обходжу, я там чувака заїбашив.
Ай, блядь! Сука.
Де він?
На барній, на, на барній стійці.
А, за барною стійкою. Сейчас обійду.
Все, мінуснув.
Мінус.
Він прям.
Цивільно зв'язав.
Окей, в'яжи, в'яжи того, що мінуснули. М, Подивись на барі. О, хорош.
TOC to entry team.
На барі чисто.
We're ready for 'em.
Живий?
Єбать. Чувак, за барною стійкою, прям за барною стійкою він заховався, сука.
Щас, іду. Хтось там ледь дихає. Мінус, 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 мінус.
Фух, сука. Оце він мене накріпив, блядь. Ти в'яжеш його чи де ти?
Я вже всіх зв'язав, все, я тут біля барної.
За баром в'яжи, там ще один лежить.
Lead, this is TOC. Proceed with your mission.
Угу. Єбать, тут же ж флешка твоя валяється. Чого вони такі активні були?
Ну, один, я тобі скажу, був не, не дуже активним.
TOC to element. Tag up and keep moving.
Так, все, і ми сюдою, іди сюди в відчинені двері. І ми сюдою виходимо з іншого боку, з якого ми заходили.
Угу.
Хороший.
Зліва, зліва, зліва.
Бачу, бачу, він на сходинках. Добивай, хорош.
Не знаю, де він.
А, ми провалили, оцього підара треба було заарештувати. Ось о. Ква...
А що з ним поробиш?
Квадра...
Їбать.
Квадрант оцей, блядь, чи як його там.
Lead, this is TOC.
Так він же ж, блядь,
Proceed with mission.
Та понятно.
вбиває тебе. Зате ми Rescue All Civilians зробили, і нам треба останнього знайти шахеда і вбити його.
Ну да. На танцполі.
На, в, на, на сходинках, на сходинках.
А! На сходинках, да.
Все.
У-у-у!
TOC reporting. That's it for today. Let's head home.
Да, все.